Вітаю вас, шановні винокури, на каналі Даніїла та Лариси. До нас надійшло багато цікавого обладнання, а отже, на вас чекають захопливі та корисні огляди. У мене за спиною зараз безперервна бражна колона від компанії Корс. І це справді вершина інженерного мистецтва. Такі колони бувають на 2 і 3 дюйми, а це означає, що вони переробляють 25 і 50 літрів браги відповідно за годину. Колони дуже ефективні, і незабаром на вас чекає захопливий огляд з випробуванням цієї колони. А сьогодні ми поговоримо про безперервний парогенератор також від компанії Корс. Цей генератор дуже зручний тим, що не потребує великого куба, не потрібно нагрівати велику кількість води, і відповідно ви можете постійно подавати необхідну кількість води, точніше вона подається автоматично безперервно. Постійно підтримується рівень, щоб не допустити сухого ходу тену, і відповідно при мінімальних енерговитратах ви можете тривалий час подавати пару в безперервну баржну колону. Все це обладнання за цінами виробника ви знайдете за посиланням в описі в інтернет-магазині Craftstore. Все обладнання ми можемо доставити не лише по Україні, а й у всі країни Європи, Америку, Канаду, Ізраїль та ще деякі країни за запитом. Також в інтернет-магазині Craftstore ви знайдете найбільший в Україні асортимент товарів для домашнього крафту в одному магазині. Зокрема, для винокуріння у нас величезний вибір обладнання, інгредієнтів, бочок, взагалі всього, що вам потрібно в одному супермаркеті домашнього крафту. Але перейдемо до безперервного парогенератора. І насамперед я хотів би показати вам якість цього продукту. Якість справді чудова. Парогенератор являє собою випарну ємність, у якій на клампі 2 дюйми встановлюється тен потужністю 3 кВт. У цьому випадку в мене парогенератор для колони 2 дюйми на 3 кВт. Також такий самий парогенератор є для колони на 3 дюйми, відповідно на 6 кВт. У цьому випадку подивіться, як усе якісно зроблено. Якість полірування, якість зварних швів, яких ви просто не знайдете. Отже, ми маємо ємність, у яку встановлено тен. Далі в комплект входить ось така трубка, на яку ви можете безпосередньо встановити безперервну баржну колону або ж під'єднати її дистанційно за допомогою ось такого паропроводу, який також можна придбати в інтернет-магазині Craftstore. Тобто тут на клампі, відповідно, одягається ось такий фланець, а друга частина паропроводу, другий кінець паропроводу підключається до безперервної баржної колони. Таким чином у неї подається пара. Також тут є вбудований аналоговий термометр. Але найцікавіше з іншого боку – вузол безперервної подачі води в парогенератор. І зараз я його від'єднаю.
Він має напівдюймовий кламп, ось такий 25,5 мм, а вузол являє собою поплавкову камеру, оснащену електронним клапаном. Ми можемо цю штуку розібрати. Тут також є ось такий поплавок із нержавіючої сталі. Далі можемо зібрати її назад, після чого я вам поясню принцип роботи. Сьогодні я лише поясню на пальцях, а в одному з наступних відео я покажу вам, як це працює насправді на обладнанні. Отже, ця частина підключається до парогенератора і сюди подається вода. Через клапан, який за допомогою блока живлення, що входить у комплект, підключається до мережі живлення 220 вольт, вода подається безпосередньо в камеру з рівнем. Коли рівень води наповнюється, відповідно клапан перекриває подачу води. Коли вода в парогенераторі випаровується, відповідно поплавок опускається і подача води в парогенератор відновлюється. Сюди на швидкознімну з'єднувальну муфту 1/4 дюйма ви підключаєте шланг, який проведений через трійник від трубки виходу води, виходу охолоджуючої води до вашої, точніше від вашої НБК. Тобто, грубо кажучи, у вас йде подача води до доохолоджувача НБК і скидання з доохолоджувача. У цей скидання ми врізаємо трійник і направляємо сюди частину води. Коли вода потрібна парогенератору, клапан відкривається і вона потрапляє сюди. Коли клапан закритий, надлишок води зливається в каналізацію. І тут є ще одна дуже цікава фішка. Вся справа в тому, що будь-який ваш перегінний куб за допомогою ось такого вузла безперервної подачі води для парогенератора ви можете перетворити на парогенератор для своєї безперервної баржної колони. І в чому перевага? Припустимо, ви хочете перегнати 200 літрів браги, відповідно, вам потрібно близько 60 літрів води. Якщо ви грієте воду кубом, то вам потрібно нагріти, витратити величезну кількість енергії, щоб нагріти 60 літрів води. У цьому випадку ви можете підключити цю чудову штуку до куба. Єдине, що куб потрібно трохи підняти через те, що тут є клапан. Зараз я все це підключу. І ось, до речі, я не був готовий до того, що куб треба підняти. Тобто його потрібно поставити на якусь підставку. І в цьому випадку я можу використати томик Стівена Кінга розміром з невелику цеглину. До речі, у Стівена Кінга, для тих, хто любить, вийшло нове оповідання, казка, точніше, новий роман. Це, друзі, просто щось неймовірне. Він приголомшливий. Загалом ми ставимо куб на табурет або на Стівена Кінга, це не так важливо, і встановлюємо вузол подачі, вузол безперервної подачі води в парогенератор. Він продається окремо, тобто ви можете купити в комплекті з таким парогенератором на 2 або 3 дюйми, а можете купити окремо і таким чином перетворити ваш куб на парогенератор. Сенс точно такий самий.
Сюди через клапан подається вода з трійника зі скиду гарячої води в каналізацію з вашої НБК. Відповідно, ця штука підключається до розетки і поплавок регулює рівень так, що у вас тен постійно закритий. І у своєму кубі ви нагріваєте максимум 5-6 літрів води, але ніяк не 50-60, таким чином економлячи величезну кількість електроенергії. І, до речі, щось я не розібрався, але куб нормально стоїть із цією штукою. Тобто нічого йому не заважає, ні дроти зовсім не впираються, нічого не заважає. Тому експеримент із книжкою, вважайте це рекламою роману Стівена Кінга, який мені дуже сподобався. Також, дорогі друзі, хотілося б сказати кілька слів про безперервну бражну колону. Вже певний час, мабуть, уже рік після того, як я розібрався, як працює ця система, я не користуюся кубовим підстилом, усе роблю тільки на НБК, і цьому є низка об'єктивних причин. Перша причина – те, то ми отримуємо спирт-сирець значно вищої якості, ніж при кубовому підстилі. Друга причина – ми дуже суттєво економимо на електроенергії, оскільки нам не потрібно гріти весь куб, а лише парогенератор, відповідно, для подачі пари в НБК, і сам процес відбувається значно швидше. Плюс очевидна перевага – ви не варите брагу з дріжджами та кислотами в кубі, а брага за лічені секунди випаровується в безперервній бражній колоні під час проходження через модулі з тарілками, і, відповідно, спирт випаровується за лічені секунди. Взагалі, у НБК величезна кількість переваг, і я навіть зняв ціле відео про те, як з мінімальними витратами зібрати НБК із запчастин, які є в лабораторії практично кожного домашнього винокура. Перехід на це відео ви знайдете у фінальній заставці цього відеоролика. Там буде таке віконце, і ви зможете перейти і одразу ж його подивитися. Першу я зібрав найпростішу НБК. Далі я зробив собі блок тарілок, оскільки першу зібрав на кришах регулярної дротової насадки, і вона працювала. Потім для свого НБК я замовив блок тарілок, і ви її вже бачили в багатьох відео. І ось зараз, друзі, у мене хвилюючий момент, у мене це справжній витвір мистецтва, воно просто дуже круте. Я готуюся зняти для вас більш детальний огляд, тобто не лише про парогенератор, а пройтися по всій колоні, показати, скільки тут було застосовано оригінальних інженерних рішень. І я можу стверджувати, мабуть, з повною відповідальністю, що на сьогоднішній день на українському ринку це найкраще рішення. Ну, я просто в захваті від нього. Коли я збирав цю колону, у мене, чесно кажучи, був такий собі технічний оргазм. Наскільки все продумано, наскільки все правильно зроблено і наскільки підхід у виробника взагалі. Ну, один парогенератор говорить сам за себе.
Тут жодного шва ви просто не знайдете. Тут така якість полірування, причому в повний комплект у вас входить абсолютно все з триножкою. Я вам з усім цим познайомлю вас в огляді колони. Навіть із папугою і навіть передбачений тут діоптер, в який можна насипати мідні СПНки, якщо ви працюєте, припустимо, із зерновою чи фруктовою брагою, для того, щоб уже на етапі перегонки браги на спирт сирець попрацювати із сірчаними сполуками, які набирають у цій бразі. Загалом продумано абсолютно все. Просто шедевральна річ. Якщо ви ще не підписалися на канал, обов'язково підпишіться, тому що скоро я зроблю глобальний огляд і випробування цієї безперервної бражної колони. А на цьому в мене все, дорогі друзі. Дуже дякую за увагу. Дякую, що дивитеся, і нехай з вами буде Бахус.